Згідно міжнародного права, обіцянка передати зброю є оферта і має бути виконана негайно. Це є зобов'язання, яке негайно підлягає виконанню. Я нагадаю, що раніше Німеччина обіцяла передати ракети, потім відмовилась від своєї обіцянки. Тепер Швеція обіцяла передати танки, сьогодні відмовилась від своєї обіцянки. Відповідно до міжнародного права, оферта підлягає обов'язковому виконанню, якщо інша сторона, акцепт, прийняла цю пропозицію. Україна цю пропозицію прийняла, Швеція публічно про неї оголосила, Німеччина про неї публічно оголосила, відбулася оферта і відбувся акцепт, тобто оголошення і прийняття пропозицій. Письмових документів для цього не вимагається. Ці зобов'язання мають бути виконані. Я не розумію, чому наша влада про це мовчить. Що нам обіцяють, нас обманюють і нам не передають зброю. Чому вони про це мовчать? Чому вони про це не говорять? І не тиснуть дипломатичними методами?